Б'юся об заклад, ви не знали, що у черв'яків 5 сердець. Або що вони дихають через шкіру. Давайте зануримося в дивовижний світ черв'яків. Факт перший. Черв'яки не мають очей, але вони відчувають світло, і навіть найменший промінчик означає небезпеку. Коли йде дощ, вони виповзають на поверхню не для того, щоб поплавати, а щоб безпечно переміститися. І знайте, у черв'яків 5 сердець, які качають кров. Їхні тіла вкриті слизом, який допомагає їм дихати та ковзати. Легень у них немає, вони дихають прямо через шкіру. До того ж, кожен черв'як є одночасно і самцем, і самкою, справжній майстер на всі руки. Один черв'як може прорити тунель довжиною до 30 метрів на рік, і вони не жують, вони подрібнюють їжу піском у шлунку. Черв'яки – це супергерої ґрунту, які роблять землю здоровішою. А якщо вони втратять частину тіла, деякі можуть її відростити. Черв'яки крутіші, ніж ви думали, правда?